Ну, ви знаєте, без сумніву, що двадцять п'ять років – це є колосальний проміжок часу, зокрема, колосальний проміжок часу для розвитку біотехнологій і, і саме, зокрема, розвитку лабораторної медицини. Це, мені здається, на сьогоднішній день галузь медицини, яка є дуже динамічно розвивається по сьогоднішній день. Без сумніву, що двадцять п'ять років тому ще не було П Л Р-діагностики як такої в практиці. Вона була в академічних установах. Я це вивчав у свій час, в цих двадцять п'ять років тому у Сполучених Штатах Америки. А потім воно почало потрошки впроваджуватись у нашу практику як таку. Ви дуже правильно поставили питання, що для будь-якої, коли йде мова підозра на папіломовірус, потрібно виявити онкогенні чи не онкогенні штами. І ось тут наша лабораторія може розрізнити, може виявити, чи оті штами, я не пов-, не втомлюсь повторяти, щоб це було на слуху, шістнадцять, вісімнадцять, тридцять один, тридцять три, чи вони є дійсно в тій супружній парі, чи вони не є онкогенні якраз. То зовсім міняє картину і зовсім міняє перспективи щодо здоров'я, в першу чергу, жінки.